Останні кілька місяців для України видались складними, навіть трагічними. Ознаки стабілізації ледь помітні, тож літо 2014 можна вважати особливим. 2 тижні на морі для дітей тепер не тільки нагода оздоровитись, а й відпочити від негативної інформації, відволіктись від проблем дорослих, бо навіть наймолодші розуміють, що в країні біда. 34 дитини з Херсона, передмістя та Білозерки громадянський рух відродження Херсона відправив до Лазурного. Батькам та опікунам путівки не коштували ні копійки, хоча доба в таборі «Прибережний» обходиться в 155 гривень. Чи не вперше наша знімальна група відступила від правил і не тільки разом з родичами проводжала щасливчиків, а й супроводжувала їх до місця двотижневого перебування, аби на власні очі переконатися, що тут вони почуватимуться в повній безпеці. З Чорноморського узбережжя наш наступний репортаж.
Громадянський рух відродження Херсона, незмінним лідером якого вже більше 7 років є народний депутат України Андрій Путілов, завжди багато акцій проводить для дітей, особливо з пільгових категорій. Поточна ситуація в країні доповнила перелік, і безплатні путівки отримали сім'ї льотчиків, прикордонників, майданівців, міліціонерів. Пані Коваленко Державній прикордонній службі віддала 11 років. Не без тривоги відпускає восьмирічного сина, бо вперше він буде так далеко від неї. Але втрачати нагоду не стали.
На работе пришли, сказали, что есть бесплатные путевки, что могут дать, оздоровить ребенка. Ну, согласились.
Марія Миколаївна з Зеленівки переживає за онука і пишається сином, який служить в батальйоні ДПС.
Як лучшому работнику міліції дали сину путівку, відправляємо внука в лагерь. Спасибо велике за безпокойство, за турботу, за дітей.
Артем, на відміну від бабусі, абсолютно спокійний.
Ну, я там еще не был, но думаю, понравится.
16-річна Ганна з Чернігова розвіяла останні сумніви не тільки Артема.
Здесь не так, как везде. Вообще я была в другом лагере. Но мне там очень сильно понравилось, но здесь намного больше. Я думала, ну, лучше, чем того лагеря, не будет, но появился этот лагерь, мне вообще здесь очень нравится.
З Прибережним відбуваються загадкові речі. Повернутися сюди прагнуть не тільки діти, а й дорослі. Валентина Васильівна вже другий рік тут працює медсестрою. Минулого літа вона теж була в Лазурному з онуками і помітила, що взимку вони взагалі не хворіли.
Купаются, загорают, оздоравливаются. У нас массажный кабинет, у нас ингаляторий для деток, у нас очень хороший медицинский кабинет. Вся неотложная терапия проводится. Буквально все медикаменты для детей у нас есть.
Дитячий оздоровчий табір «Прибережний» одночасно здатен прийняти 610 маленьких відпочивальників.
На 10 червня у нас відпочиває вже 407 дітей. Це Чернігівський фонд соціального страхування, це Черкаська міська рада і діти, які приїхали під егідою Народного депутата України Андрія Станіславовича Путілова.
Саме в цей час Андрій Путілов вважає своїм обов'язком допомогти родинам патріотів, військовослужбовців і цивільних, котрі служать батьківщині і оберігають мир Херсонщини, та малечі, яка втратила батьків. У Прибережному створено всі умови, аби мама і тата були спокійні за дітей, а по поверненні тільки раділи їх гарному настрою. Цілодобова професійна охорона, п'ятиразове харчування, власна пекарня, цілюща артезіанська вода, двічі на день купання в морі, щоденні спортивні змагання, концерти, конкурси. Родзинкою цієї зміни є майстер-класи, які проводять народні умільці – гончари, ковалі, вишивальниці з зелених хуторів Таврії.
Не буде навіть часу, коли сумувати за батьками, в них не буде ніколи часу навіть подумати те, що їм через пару днів треба буде повертатися. Вони це згадають вже в останній день, коли будуть вже сідати в автобус.
Це гарантує команда професіоналів. Вожаті без 5 хвилин дипломовані педагоги, студенти Вінницького, Тернопільського, Переяслав-Хмельницького вишів, з Тернополя і кухарі, учні вищого училища ресторанного бізнесу. Вони проходять практику, шліфують свою майстерність. Їм та їх маленьким підопічним хочеться побажати повернутися з Лазурного з яскравими враженнями зовсім в іншу Україну, без війни і агресії.